Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску конфлікт Шовковського і Буяльського в «Динамо». В Реалі визначилися з ролью Луніна після відходу Куртуа. Суперкомп'ютер дає 92% на вихід збірної України у плей-офф. Луческу заявив, що готовий залишити посаду тренера збірної Румунії. Капітан київського «Динамо» Віталій Буяльський опинився в непростій ситуації. Його ігровий час суттєво скоротився. За останні 5 матчів півзахисник провів на полі лише 87 хвилин, що викликає подив серед уболівальників і експертів. Як повідомляє джерело, рішення обмежити участь Буяльського у матчах належить головному тренеру команди Олександру Шовковському. Фахівець, за даними інсайдерів, більше не розглядає хавбека як ключову фігуру у своїй поточній тактичній схемі, віддаючи перевагу іншим виконавцям у центрі поля. Хоча, за неофіційними даними, між головним тренером та ветеранами команди стався конфлікт. Попри це, статистика футболіста в поточному сезоні залишається доволі пристойною: 11 матчів, 4 забиті голи та 3 результативні передачі. Бельгійський воротар Тібо Куртуа не планує продовжувати контракти з мадридським Реалом, повідомляє Ель Національ. За інформацією джерела, 33-річний голкіпер ухвалив рішення не підписувати нову угоду з клубом. Він має намір відпрацювати чинний контракт до 27-го року, після чого розгляне два варіанти – завершення кар'єри або перехід до чемпіонату Саудівської Аравії. У мадридському клубі вже готуються до змін. Головним кандидатом на місце основного воротаря після можливого прощання з Куртуа вважається Андрій Лунін, який за останній рік суттєво зміцнив свої позиції в команді. Разом із тим, керівництво Реала також не виключає варіанти з підписанням нового голкіпера. Серед потенційних новачків називають Барта Вербюггена з англійського Брайтона, який вже привернув увагу мадридських скаутів. Суперкомп'ютер Football Meets Data оцінив шанси збірної України на вихід у плей-офф відбору чемпіонату світу 2026 у 92%, повідомляє телеграм-канал «Бомбардир». Таким чином, українська команда входить до топ-7 наймовірніших учасників стикових матчів. У разі, якщо наша збірна посяде друге місце в групі, то за рейтингом опиниться в першому кошику. Це означає, що суперником стане команда, яка може пробитися до стиків через Лігу націй. Головний тренер збірної Румунії Мірча Луческу після драматичної перемоги над Австрією 1-0 заявив, що готовий покинути свій пост, якщо команда не проб'ється безпосередньо на чемпіонат світу 2026. Фахівець наголосив, що для нього кожне досягнення має сенс лише тоді, коли воно веде до нових перемог. Якщо прогрес зупиняється, результат втрачає свою цінність. Луческу також зазначив, що не впевнений в своєму майбутньому на чолі збірної, адже раніше пообіцяв, якщо Румунія не вийде на мундіаль напряму, він передасть команду іншому тренеру для стикових матчів. Поки ж його головна мета – сформувати колектив, здатний успішно пройти плей-офф і продовжити боротьбу за путівку на світову першість.